Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Хмельницька область увійшла до трійки лідерів, де найбільше нових справ, власне, відкривають саме жінки. Від початку року жінки відкрили майже 155 тисяч нових ФОПів та очолили майже 40% новостворених компаній. Такі статистичні дані наводить моніторинговий центр Open Data Bot, посилаючись на дані єдиного державного реєстру. Наразі частка жінок-підприємець складає 61%. Хмельницька область увійшла до трійки лідерів, де найбільше нових справ відкривають саме жінки, а це 63,1%. Ну і про це далі в нашому етері Олена Черняк, експертка Українського жіночого фонду, професорка Хмельницького університету управління та права. Пані Олено, доброго дня та слава Україні!
Героям слава!
Отож, дійсно, почнемо безпосередньо із крайньої цифри, яка була названа у цій інформації, це 63,1%. Чи дійсно це настільки велика цифра?
Це справді велика цифра, якщо ми говоримо про показник теперішнього року, тому що це не на загал береться в загальному, це береться за 23-й рік інформація, власне, початок 24-го року. Якщо ми говоримо про попередні роки, особливо до повномасштабного вторгнення, ця цифра була десь в середньому 40 плюс відсотків це жінки, решта відсотків це чоловіки.
Угу.
Тому збільшення в 23-му, 24-му році справді є.
Зараз змінилися місцями. Ну, тобто, якщо 63% жінок, то 47.
Так, так. Звичайно, але на це є дуже багато причин, очевидних пояснень.
Угу.
Хмельниччина славиться бізнесом в сфері легкої промисловості. Частина цього бізнесу, власне, заснована як фізичні особи-підприємці, і коли чоловіки перебувають в лавах Збройних сил України, бізнес має тривати, і в зв'язку з цим родина, до прикладу, має переводити цей бізнес з одного ФОПа, фізичної особи-підприємця, на іншого. І тому жінки на себе реєструють цей бізнес для того, щоб продовжувати далі діяльність.
Угу.
Плюс ми можемо говорити про те, що зараз є багато сфер, які виходять умовно з тіні. Так, ми говоримо про суб'єкти, які надають послуги, косметичні послуги, перукарські послуги, переважно все ж це є жінки.
Так.
Коли ми говоримо про освітні послуги, це також переважно є жінки. Також додатково ми маємо не забувати про те, що у нас є окремий напрямок, такий цікавий, зараз розвивається блогерська діяльність, продаж мережі інтернет, де також досить часто займаються цим, власне, жінки, тому що це робота з дому умовно, це те, на що може жінка витрачати час поза межами хатньої роботи, те, на що, до прикладу, не можна разом поєднувати це з вихованням дитини.
Угу.
І тому таким чином вони можуть розвивати себе, реалізувати себе. І зараз досить гарні показники, що, власне, всі люди, і в тому числі жінки, переходять так на офіційну роботу, сплачуючи податки, власне, реєструючи фізичних осіб-підприємців.
Ну, а чи можна було би собі таку цифру уявити, власне, в мирний час до війни?
Чи були такі подібні якісь показники?
Таких подібних показників не було, і я думаю, що вони, ймовірно, будуть далі зменшуватися, тому що, по-перше, ми говоримо про те, що платоздатність населення падає, в принципі, бізнес все одно має певні прогалини.
Угу.
Зараз той бізнес, який започатковується, досить багато жінок за опитуваннями говорять про те, що це дуже велике економічне навантаження, вони не завжди з цим справляються. 40% жінок, які вели бізнес до початку повномасштабного вторгнення і зараз говорять про те, що вони або беруть кредити для того, щоб тримати свій бізнес на плаву, або призупиняють його діяльність, або змінюють цей вид діяльності.
Угу.
Тому я думаю, що з часом ця цифра буде падати. Просто зараз така необхідність того, що, власне, треба заробляти гроші.
Після війни, як ви думаєте, яка буде тенденція?
Після війни, я сподіваюся, тенденція буде все ж таки до того, що жінки зможуть себе реалізувати в різних напрямках, коли ми не говоримо тільки про підприємництво як таке, тому що, власне, якщо ми говоримо про різні сфери діяльності, на сьогодні все одно жінки займають менше позицій на високооплачуваних роботах. Якщо ми говоримо про високооплачувані роботи, то, власне, для нас зараз це є енергетика, це є інфраструктура, це є виробництво, це є будівельна діяльність, власне, все одно там залишаються чоловіки, вони отримують більше.
Угу.
Різниця в заробітній платі в нас зараз поріг становить десь в районі 18%. Це може змінитися, враховуючи зміни в законодавстві, враховуючи ті програми, які на сьогодні є в уряді, так, враховуючи розвиток суспільства, в тому числі в тому, що жінка відчуває в собі сили внутрішні і потребу до реалізації, можливо, ця ситуація буде йти тенденційно до покращення, як і в усьому світі.
Угу. Ну, загалом, якщо брати Україну, то, в принципі, цифри близькі майже у всіх областях, навіть у тих, де ведуться бойові дії також. Чи можна сказати, що відкриття бізнесу жінкам зараз взагалі не залежить від географії загалом по Україні? І чи це ніколи взагалі не залежало від географічного розташування? Тому що я от, власне, коли прочитала цю статтю, то я подумала, що, ну, мабуть, багато все ж таки ВПО жінок відкрили.
Враховуючи те, що наша область приймає велику кількість внутрішньопереміщених осіб, ми, очевидно, маємо ці показники. Переважна більшість з них, очевидно, це жінки з дітьми.
Угу.
Та частина жінок працездатного населення, яка виїхала за кордон, власне, також питання з приводу того, чи вона повернеться і буде тут займатися бізнесом. Якщо ми говоримо про регіони, коли ми говоримо про відсоткову частку, очевидно, жінки будуть зараз в умовах повномасштабного вторгнення відкривати ФОПів більше або підприємств відкривати більше. Але це в співвідношенні просто кількості. Якщо ми візьмемо кількість ФОПів, які відкриваються щороку, то очевидно, що вона в якийсь момент почне ймовірно просідати, зважаючи на економічне становище в державі в цілому, тому що коли ти започатковуєш бізнес, треба розуміти, чи він буде окупним.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про території, які там східні регіони, центральні регіони, то по тому спілкуванню, до прикладу, з представницями Кіровоградської області, з якими я недавно була в межах одного з проєктів, вони говорять про те, що це є досить складно, тому що крім питань економічної безпеки і потреби заробляти гроші, є питання фізичної безпеки, власне. В тих навіть населених пунктах, де не було прильотів так званих, так, де не було пошкоджено інфраструктуру і так далі, все одно люди відчувають страх постійний, як і ми тут, але все ж таки там до лінії бойового зіткнення ближче, і жінки відчувають, крім цього економічного тиску, ще додатковий тиск пов'язаний з тим, що кількість хатньої роботи збільшилася, тому що поряд немає чоловіка, який служить.
І відповідальності, відповідно, більше за дітей, за рідних.
Так, Світовий банк сказав про те, що в 2022 році та кількість хатньої роботи, яку виконували жінки в Україні, можна було б оцінити в більше ніж 72 мільярди доларів США. Власне, кількість і час цієї роботи більший. Ми маємо питання з тим, що багато шкіл на сьогодні закриваються, особливо в сільській місцевості, дошкільних закладів так само. І жінки не мають можливості, елементарної можливості працювати, тому що їм немає з ким залишати дітей. Тому це справді дуже залежить від території. Якщо ми говоримо про Хмельниччину, про місто Хмельницький, так, очевидно, ми тут маємо кращу ситуацію. І жінки мають можливість, коли є групи подовженого дня, чи в дитячих садочках, чи, власне, в школах, коли діти можуть залишатися довше, коли жінка сама в даний момент виконує всю роботу, батьківську роботу і за батька, і за матір дитини, власне.
Угу.
Хоча той самий Світовий банк сказав, що починаючи з повномасштабного вторгнення, все ж таки трошки збільшилася частка домашньої хатньої роботи, яку почали виконувати чоловіки. Разом з тим вона ще до цього часу не співрозмірна з кількістю, яку виконують жінки.
Угу.
Крім цього, ми додаємо те, що досить часто в родинах є старші літні батьки, за якими треба доглядати.
Так.
Це включається також в цю хатню неоплачувану роботу. І це той час, який би жінка могла реалізувати себе, але, власне, вона його просто фізично не має, тому що немає з ким залишити дитину, когось з літніх, їх постійно треба доглядати. Ми говоримо про те, що коли повітряна тривога, дітей з садочка чи школи потрібно забирати, знову ж таки, це жінка відлучається від роботи або з дому мусить їхати забирати дитину, тобто є дуже багато мінусів в цій ситуації.
Щодо сфер, власне, ви вже частково відповіли на це питання, але все ж найчастіше жінки обирають бізнес у сфері надання індивідуальних послуг, серед яких переважають перукарі та салони краси, масажні салони, солярії, спа та лазня, а також діяльність, пов'язана із виробництвом одягу, освітою та надання соціальної допомоги. Крім того, варто також зауважити, що один ФОП може працювати у кількох сферах водночас. Пані Олено, взагалі, ви сказали, що це така, оці от сфери, це такі звичні для саме жіночого бізнесу.
Так.
Але якщо ми говоримо за час воєнний, коли чоловіки, власне, зараз воюють, чи є зараз все ж таки збільшення частки жінок, які, до прикладу, обирають інші сфери, до прикладу, автоперевезення, сільське господарство і так далі?
Ми маємо зрушення в цьому напрямку. Нещодавно пан Микола Ваверщук говорив, що до початку повномасштабного вторгнення в Хмельницькому на тролейбусах водійками працювали 8 жінок, на сьогодні їх більше 30.
Угу.
Вони запускають нову програму по навчанню жінок водійками, власне. Але разом з тим представники обласного центру зайнятості говорять нашого про те, що більше 70% людей, які сьогодні стоять офіційно і зареєстровані як безробітні, це жінки. Тому важливо ставити питання про перекваліфікацію жінок.
Угу.
Жінки, з одного боку, 40% опитаних жінок, це проводилось опитування центром Разумкова, говорять про те, що вони готові здійснювати перекваліфікацію, в окремих випадках навіть за свої власні кошти. Але от Державна служба зайнятості в минулому році видала більше 70 тисяч ваучерів на безоплатне перенавчання, і переважна більшість це були жінки.
Знову ж таки, якщо, власне, чи може жінка замінити от чоловіків безпосередньо в тому чи іншому бізнесі, враховуючи, що для багатьох цим доведеться займатися вимушено. До прикладу, те, що ви говорили, багато чоловіків воює, жінка бере на себе, оформляє ФОП і так далі, тому що це і звітність аналогічно, і так далі.
Це можливо зробити, якщо, почнемо з елементарного, щоб жінці донести, що вона це може робити. Коли ми говоримо про умовно чоловічі професії, ми завжди йдемо в крайнощі, коли ми говоримо про металургію, коли ми говоримо про шахти, стандартні фрази, які говорять про те, що жінка в шахті не може працювати, хоча сьогоднішні показники кількості жінок, які там працюють, говорять навпаки, про те, що жінка спроможна це робити.
Так. Угу.
Коли ми говоримо про перевезення великогабаритним транспортом, знову ж таки, там, чи про сільськогосподарську техніку, треба розуміти, що зараз сучасна сільськогосподарська техніка досить зручна і вона не потребує додатково фізичних зусиль, треба просто навики і навчання.
Так. Угу.
Але коли ми говоримо про те, що жінка може перенавчатися, ми маємо говорити про те, що бізнес має сприяти цьому. Це дуже важливо. Тут є декілька аспектів. Це аспекти, пов'язані з ергономікою робочого місця, забезпечення безпеки роботи праці, забезпечення безпеки в цілому. Умовно, якщо компанія надає послуги з перевезення, логістична компанія, якщо, до прикладу, є місце відведене, де водії і водійки можуть переодягатися, якісь роздягальні, якісь душові, туалетні кімнати, власне, то очевидно, що якщо компанія буде набирати жінок, ці кімнати мають бути поділені. Якщо ми говоримо про виробництво і використання спеціального одягу, то ми говоримо, що цей одяг має бути підлаштований під жінок.
Угу.
Ми маємо вже більше 10 років війни, власне, але ми тільки зараз почали говорити про військову форму для жінок спеціально.
Форму для жінок, так.
Те саме стосується виробництва, тому що фізіологічно жінки менші.
Угу.
Розмір взуття менший, розмір одягу менший, спецформа потребує, відповідно, також додаткових витрат. І чи готові компанії, власне, до цих витрат? Частина компаній погоджується з цим і говорить, що вони зараз готові витрачати на це кошти, готові перенавчати.
І, власне, нещодавно Кабінет міністрів України оголосив програму про перекваліфікацію жінок на більше ніж 30 професій. Це і водійки сільськогосподарської техніки, водійки тролейбусів, робота в металургії, в інших напрямках, умовно чоловічих професіях, де жінкам буде надаватися умовний грант на навчання в межах трошки більше ніж 30 тисяч гривень, для того, щоб вона могла перекваліфікуватися і здобути освіту.
Угу.
Але для цього цю інформаційну кампанію треба проводити обов'язково серед жінок і всього суспільства в цілому. Тому що коли водійка великогабаритного транспортного засобу, яка отримує посвідчення, пройде навчання, прийде в колектив чоловічий, їй, очевидно, буде досить складно з самого початку психологічно.
Угу.
Тобто тут треба працювати з усіма сферами, з усіма напрямками. Але я думаю, що саме оця вимушеність, яка є зараз в умовах повномасштабного вторгнення, нам дозволить пошвидше подолати ці бар'єри в майбутньому.
Також важливо, мені здається, що жінка, яка йде на подібну роботу, вона має знати, що вдома ті ж самі дитячі садочки і так далі, діти під захистом. Це також дуже важливо для кожної жінки. І, власне, продовжуючи тему грантів, взагалі підтримки держави, наскільки зараз держава, власне, зважаючи на дефіцит на ринку праці, орієнтується саме на жіноцтво, які є ще державні програми, гранти, перенавчання, ви вже, в принципі, розповіли.
Крім державних програм, є ще багато позадержавних програм. По-перше, якщо ми говоримо про державні програми, центри зайнятості постійно надають ваучери на перенавчання. Нова державна програма, про яку сказала, яку запускає Кабінет міністрів. Разом з тим є дуже багато громадських ініціатив, які ініціюються міжнародними фондами, міжнародними організаціями по перекваліфікації. В місті Хмельницькому, не знаю, чи зараз, в межах минулого року, як грант працювала громадська організація, яка навчала жінок швейній майстерності.
Угу.
Вони самостійно надавали їм матеріали, причому в них в місті навчання був дитячий садочок, де могли перебувати діти, тобто додатково сприяли жінкам, щоб вони могли проводити там час.
Угу.
І в них було близько 100 випускниць, які потім знаходили свою власну роботу чи на весільних виробництвах, чи швейних виробництвах, яких досить багато в нас в області. Тому такі програми є. Але тут треба говорити про те, щоб жінка усвідомлювала можливість, по-перше, по-друге, підтримку суспільства жінкою, і по-третє, підтримка з точки зору того, наскільки забезпечена жінка реалізацію цього вільного часу, тому що якщо є дитина, це дуже обмежує.
Угу. Ну, окрім того, власне, також зросла не лише частка жінок-підприємець, а й жінок-директорів новостворених компаній. У жовтні цей показник сягнув рекордних 8,8%. Це можна говорити загалом про тенденцію у зв'язку з мобілізацією, чи в цьому питанні все ж таки також відіграє роль і покращення якоїсь гендерної рівності?
Я думаю, що це комбінований процес, тому що, власне, всі експерти, які діють зараз в сфері гендерної рівності, говорять про відкат, власне, в системі забезпечення рівності прав та можливостей чоловіків і жінок в умовах повномасштабного вторгнення. Частина, очевидно, це те, що компанії можуть визнавати реальні можливості жінок до роботи, визнавати їхнє кар'єрне зростання, пропонувати їм керівні посади.
Угу.
Власне, частина це пов'язана з відсутністю кадрів, в принципі, це комбінований зараз процес, але відкат в загальному є досить великий, і відкат є не тільки в межах України, в усьому світі.
Угу.
І якщо ми говоримо в усьому світі, то для того, щоб досягнути гендерного балансу на сьогодні по глобальному гендерному індексу нам потрібно 130 років.
Слухайте, ну а 50%, якщо вже говорити про рівність, 40% в принципі вже непогана цифра, але якщо ми говоримо про 50%, чи можна її досягнути загалом і тоді вже говорити дійсно про якусь рівність? Тому що, знаєте, якщо навіть брати освіту, то, в принципі, вчителі саме жінки, але якщо ми беремо вже директорський склад, то там вже більший відсоток все ж таки чоловіків.
Це зрозуміло, це пов'язано, очевидно, з престижністю тієї чи іншої професії і оплачуваністю тієї чи іншої професії. Якщо ми беремо сферу освіти шкільної, там переважно жінки.
Угу.
Якщо ми беремо професію вищої освіти в сфері вищої освіти, все ж таки там вже з'являється більша кількість чоловіків. Керівні посади рівно так само, коли ми говоримо керівні посади директори в школах і директорки, і ректори і ректорки в закладах вищої освіти, це є велика дуже різниця. Те саме на підприємствах, власне, жінки зараз мають реальну можливість реалізувати свій потенціал. Для цього, знову ж таки, треба потрошки, і вони відходять ці стереотипні уявлення в суспільстві про те, що жінка не може керувати, до прикладу, підприємством, жінка не може обіймати керівну посаду. Але, знову ж таки, для цього, для жінки і для сім'ї в цілому, чому тільки для жінки, для сім'ї в цілому мають бути створені умови, коли ми говоримо про досвід європейський чи американський, багато компаній, до прикладу, в себе мають дитячі садочки, мають якісь дошкільні заклади, де може знаходитись дитина. В нас, коли жінка перебуває в декретній відпустці, їй досить часто потім складно повернутися назад в професію, тому що вона втрачає свою кваліфікацію, і вона вже є менш активною і менш конкурентноздатною на ринку праці, відповідно.
Угу. Угу.
І коли вона 3 роки була в декретній відпустці або ще більше років була в декретній відпустці, навіть якщо вона виходила з однаковими показниками з якимось чоловіків, то, очевидно, чоловік за цих 3-5 років просунувся, Плюс ми враховуємо той факт, що досить часто все ж таки залишається, коли роботодавець не дуже хоче брати жінку на посаду, особливо керівну, коли ми говоримо про те, що жінка може відлучатись по хворобі у зв'язку з дитини, да, там якісь інші питання пов'язані з вихованням дитини, інші процеси. Хоча зсуви в цьому напрямку є, тому що ми бачимо зараз збільшення, невелике, але все ж таки збільшення кількості чоловіків, які виходять в декретну відпустку або ділять декретну відпустку разом з дружиною.
Угу. Угу.
Є в Європі країни, в яких на законодавчому рівні забезпечена рівність чоловіків і жінок, коли вони зобов'язані, і чоловік, і жінка, перебувати в декретній відпустці рівну кількість часу. І, можливо, у нас з часом це зміниться. Але, знову ж таки, це питання бажання і професійного зростання.
Більше того, не назву зараз точно країну, яка, але є країна, де чоловікам в декреті платять більше, ніж жінкам. І там, в принципі, чоловіки усі сидять з дітьми, жінки працюють.
Це досить гарна схема, це так звана позитивна дискримінація, коли дають переваги, власне, для того, щоб підсвітити якесь певне питання, власне, і підняти цінність цього питання, тому що, очевидно, в нашому суспільстві, де чоловік визнається виключно сильною частиною фізично, економічно, яка має забезпечувати родину, коли цей чоловік говорить про те, що він буде знаходитись в декретній відпустці, якщо це сприймає абсолютно нормально дружина, яка будує свою кар'єру, оточуюче суспільство швидше за все його не сприйме.
Угу. От саме через це, чому такі стереотипи? Звідки вони взялися? Що жінка все ж таки, що от чоловік, він там має все ж таки, він там добувати там і так далі, і тому подібне, а жінка має все ж таки сидіти з дітьми. Це ще десь давно, це ще десь з минулого століття. І чому настільки важко
Це з минулого тисячоліття.
з цим боротися? Тому що від жінок більше вимагають. Якщо жінка на керівній посаді, то якщо на чоловіка можна інколи там, ну нічого страшного, жінка має доводити свою компетентність і спроможність.
Є навіть усталена фраза, коли говорять, що те, що зробив негативний чоловік, це зробив конкретний цей негативний чоловік. Те, що зробила негативно жінка, це зробили всі жінки. Тобто уявлення, коли ми говоримо, до прикладу, жінка робить помилку на роботі, або жінка робить помилку, коли вона кермує транспортним засобом, говорять про те, що всі жінки нездатні.
Угу. Угу.
Це уявлення суспільства. Це зароджувалося явно не 100, це набагато більше років тому. І до цього часу воно залишається в такому руслі, але тепер ми маємо трошки перекіс, коли з одного боку в жінки вимагають кар'єрного зростання, жінці говорять про те, що вона має реалізуватися, жінці говорять про те, що вона має хотіти і так само вкладатися в сім'ю фінансово, але разом з тим від жінки все ще вимагають неоплачуваної хатньої домашньої роботи, яку ніхто інший виконувати не хоче, власне.
Угу.
І ті фокус-групи, з якими жінками я говорила в цій сфері, коли ми їм говоримо про перенавчання, про можливість перекваліфікації, вони говорять про те, що вони втомлені.
Каже, настільки зараз багато вимог до жінки, скільки всього вона має робити, що умовно гендерна рівність приводить до гіршого результату для жінки. Зараз, в зв'язку з цим перекосом і ще не стиранням всіх стереотипів, ми справді маємо таку ситуацію. Але коли ми говоримо про гендерну рівність, це не тільки про показник цифровий, це не тільки про 50 на 50%. Це про те, що будь-яка сфера діяльності має бути рівнодоступною і для чоловіка, і для жінки, і коли жінка має вибір, чи бути вдома з дитиною, що також є абсолютно нормальним, чи реалізовувати свою кар'єру, чи реалізовувати свою професійну чи будь-яку іншу діяльність.
Угу.
Але вона має мати вибір і має мати підтримку для того, щоб це робити. Тому що склалося історично так, що чоловіки, в принципі, цю підтримку мали. Тому що так було завжди.
Так. Угу.
А для жінок, власне, зараз потрібна ця додаткова підтримка в будь-якому форматі для того, щоб вони могли себе, якщо вони хочуть, могли себе реалізувати.
Ну і дійсно, і в принципі, знаєте, і навіть жінки самі до себе виставляють дуже високу планку. Це ти маєш гарно виглядати, в тебе мають бути гарні, найрозумніші діти, їх потрібно обов'язково записати в два, а краще в три гуртка з іноземними мовами. В тебе має бути прибраний дім, наготований, доглянутий чоловік. Можливо, жінки самі себе от в якісь рамки в певний період заганяють.
Коли ми говоримо про таке поняття, як мізогінія, умовна ненависть чи несприйняття жінок, найстрашніше в цьому терміні, найстрашніше в цьому понятті – це внутрішня мізогінія, коли жінки не сприймають інших жінок. В нашому суспільстві закладено уявлення про те, що жінки мають конкурувати за чоловіка, мають конкурувати за місце біля чоловіка. Інколи навіть так трапляється, що жінки конкурують зі своїми умовно дочками за чоловіка. Коли мама говорить про те, що в мене є дочка і син, дочка – це таке, а от син – це, от ви не розумієте, це кровинка.
Угу.
Я конкурую за увагу чоловіка, тому що чоловік більше схильний, власне, до дочки. Тому це теж дуже складний елемент, з яким треба працювати. І багато жінок ще, в принципі, не розуміють своєї сили і своєї важливості. І розуміють тільки те, що вони можуть в даний момент, до прикладу, реалізувати себе, коли вони слідкують за своєю зовнішністю. Це також є абсолютно нормальним. Це також є і має бути абсолютно прийнятим суспільством, тому що зовнішній вигляд – це виключно про внутрішній стан людини, і ніхто інший до цього не може мати ніякої справи.
Що має змінитися в суспільстві наостанок? Тому що якщо ми говоримо про те, що збільшення кількості жінок-підприємець, але все ж таки навіть їхніми підприємствами також в більшості керують все ж таки чоловіки. Що має змінитися в суспільстві, підходи і так далі, аби все ж таки була дійсно та гендерна рівність?
Це має бути планомірний комплексний процес. По-перше, це мають бути, якщо ми говоримо на рівні держави, це мають бути державні програми з підтримки фінансової, крім цього, це мають бути обов'язково інформаційні програми.
Якщо ми говоримо на рівні освітньому, це має бути профорієнтаційна робота з садочків, зі шкіл, коли не будуть розповідати про те, що ти ж дівчинка, ти маєш хотіти малювати, танцювати, йти працювати педагогом або в якусь іншу сферу, коли дитині, будь-якій дитині будуть розповідати про всі можливості, які в неї є. Після того дитина зможе мати, якщо вона буде мати дуже багато прикладів рольових моделей, власне, жінок, коли ми говоримо про дівчат, вони будуть обирати цю професію в майбутньому.
Угу.
Є так званий ефект Скаллі серіалу X-Files давнього 90-х років, коли одна з перших, власне, це була головна героїня, яка мала вищу освіту, вона була розслідувачкою, вона мала біологічні знання, власне, і після цього протягом 10 років збільшилася кількість дівчат, які поступали на хімічні, біологічні, юридичні спеціальності і говорили, що, власне, вона стала їхньою рольовою моделлю. Тому важливо в суспільстві демонструвати і піднімати питання, і показувати ці рольові моделі цих жінок, успішних жінок, які можуть себе реалізувати і які це роблять. Ну і, відповідно, працювати, власне, і з чоловіками, і жінками, і суспільством в цілому з приводу того, щоб далі долати ці стереотипи.
Дякуємо вам, пані Олено, за те, що прийшли, розповіли за цікаву розмову.
Дякую вам.
Тож Олена Черняк, це експертка Українського жіночого фонду та професорка Хмельницького університету управління та права, була з нами.